Чому на початку відео я вам сказав, що це відео для вас? Тому що фари Volkswagen Passat – це чудовий приклад рефлекторної галогенової фари. В цих фарах на ближньому світлі стоять лампочки H сім. Ці лампочки, скоріш за все, стоять і в вашій машині, тому що це самий розповсюджений варіант фар і самий розповсюджений варіант лампочок у всьому світі. Якщо ви зробили собі нормальне світло, прокачали його, встановили бі-лед лінзи, як в нашому випадку, отримали отаку ідеальну світлотіньову межу. Не забувайте відрегулювати фари та тримати їх в чистоті. Ви будете їхати в комфорті та у безпеці та не заважати іншим учасникам дорожнього руху.